Всім доброго дня, з вами компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Займаємося продажем, кредитуванням та доставкою автомобілів в США та Європи. Також по території України, якщо ви не маєте можливості приїхати до нас самостійно. Сьогодні покажу плюс-мінус 10 автомобілів, які є у нас на продажі. Розпочнемо з Mitsubishi ASX, повний привід, 1,8 дизельний двигун, 232 тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач за ціною 9500 доларів. Ось такий ASX. Mercedes GLA 250, 2017 рік. Повний привід, 2-літровий бензиновий двигун. За ціною 18 950 доларів. Автомобіль пригнаний зі Штатів, з мінімальними пошкодженнями, професійно відремонтований. VIN-код надаємо. Європа. BMW X3 2007 року на автоматичній коробці передач, 2-літровий дизель. Повний привід. 193 тисячі кілометрів пробігу за ціною 9900 доларів. BMW X1 2011 року. 2-літровий дизель, механічна коробка передач за ціною 10 500 доларів. В даному автомобілю все мінялося в оригінал. Porsche у нас є 2008 року, теж в продажі. Якщо цікавить, пишіть, дзвоніть, тест-драйви, все у нас можливо. Audi. Ось така A6 2015 року, 124 тисячі кілометрів пробігу. Повний привід, 2-літровий бензиновий двигун. За ціною 23 тисячі 999 доларів. Mercedes C-клас 2013 рік. Затонований в круг. Повний привід, 2-літровий бензин.
2015, пробачте, помилився, за 21 тисячу доларів з можливим торгом біля капота. Ось такий Мерседес. Маздочка ось така у нас є. Це X30, 2022 рік, 39 тисяч кілометрів пробігу, 2,5 бензин. По автомобілю було замінено дві дверки в колір. Не мальована. За ціною 21 500 доларів, 2,5 бензиновий двигун. Але всього-навсього 39 тисяч кілометрів пробігу. Infiniti QX30. Ось така гарнесенька у нас є. 2-літровий бензин. 199 тисяч кілометрів пробігу, передній привід, автоматична коробка передач. 15 тисяч 950 доларів. Volkswagen у нас є. По ньому інформація цікавить, пишіть в коментарях, відповім. Шкода Octavia, 2021 рік, універсал, 155 тисяч кілометрів пробігу, дизель. Що для дизеля, самі розумієте, це взагалі пробіг ніякий, так можна сказати. 2 літра автомат. Нова ціна у нас 21 500 доларів. Мінус 1000 до низу. Polestar другий від Volvo у нас є. 2020 рік, 183 тисячі кілометрів пробігу. Це у нас електро. Повний привід, 78 кВт батарейка, запас ходу 450 кілометрів. За ціною 23 тисячі 500 доларів. І ось такий колір Nano Grey. Nissan Juke. Даний автомобіль підходить дівчатам, тому що саме більше беруть чогось його дівчата. 2015 рік, 99 тисяч кілометрів пробігу, повний привід, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. За ціною 12 тисяч 900 доларів. Audi Q5, 2014 рік, повний привід, бензин, 239 тисяч кілометрів пробігу, 2 літра, за ціною 14 тисяч 500 доларів. Kia Sportage, 2012 рік, 200 тисяч кілометрів пробігу, 2 літра дизель, за ціною 14 тисяч 500 доларів. Гарнесенька, білесенька.
Так, покажу вам ще ось 4 автомобіля. Mazda CX-5, пригнана з Європи, 2014 рік. 200 тисяч кілометрів пробігу, дизель 2.2. Повний привід за ціною 13 999 доларів. Даний автомобіль на тканинному салоні. А ось є ось ще така Mazda. Взагалі не мальована, в рідній фарбі, без ДТП. Шкіряний білий салон, перфорація. 2014 рік, 2.2 дизельний двигун, повний привід за ціною 14 950 доларів. GLA 350 ось такий у нас є. Щойно заїхав, по ньому інформація буде згодом. Volvo є, теж пригнаний з Європи. Має фаркоп, Volvo V50, 2011 рік. Дизель 1.6, механічна коробка передач. За ціною 7800 доларів. У нас є досить великий вибір автомобілів та цінової категорії. Тож будемо раді вас бачити в себе на автомайданчику за новою адресою. Місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Святослава Князя, 63. У нас нова адреса. Ми орієнтуємося на нову пошту номер 1. І ось вона переїхала. Біля нас буквально 5 метрів. Нова пошта, місто Івано-Франківськ, село Черніїв, номер 1. Також допоможемо вам в продажі автомобіля вашого, якщо ви не маєте можливості ним займатися самостійно. На сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.